Коропові підсаки знову в наявності. В складеному вигляді вони всього-навсього 115 см. Це дуже подобається. Збираємо. В повністю розкладеному вони будуть 290 см. Ручка йде телескоп, не суцільна, поміщається нормально в автомобіль. То є схожі ще із суцільною ручкою. Величезна голова. Так, вставляємо сюди і сюди. Дивіться, яка краса, який він здоровезний. Оце максимальна висота буде. Все надійно фіксується. Підсаки міцні. Поміщається будь-який трофей. Порівняння. Вот. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.